Вітаю в магазині TRUEFOOD. Мене звуть Любов, і я тут для того, щоб розказати вам про набір для приготування чорного шоколаду, який дуже сподобається справжнім гурманам. Такий набір ви можете замовити як для себе, так і на подарунок, і він є в двох варіантах. Перший варіант – це набір лише інгредієнтів, а інший варіант – це набір інгредієнтів з інвентарем. До інвентарю я кладу форми для виготовлення шоколаду, силіконову лопатку і термометр. Це все знадобиться для того, щоб приготувати шоколадну масу, а потім стабілізувати її в холодильнику. Завдяки термометру ви навчитесь готувати шоколад, який буде блистіти, який не буде танути в руках, а також буде такий характерний хруст шоколаду при надломі. Тобто ви зможете на власній кухні приготувати справжній професійний шоколад, такий, який продають в магазині, наприклад. Що вам для цього знадобиться? Звичайно, вам потрібні какао-інгредієнти. І в нашому магазині ми продаємо найкраще, тому що я обирала це для себе, і на цих інгредієнтах я сама готую шоколад на замовлення, тому я ділюсь всім, що знаю сама. Але бонусом при покупці такого набору є ще й доступ до нашого онлайн-майстер-класу з приготування чорного шоколаду від нашої Академії корисної кулінарії TRUEFOOD. TRUEFOOD Academy. Ми також до цього набору додали ось таку інструкцію. Вона вже надрукована і містить всі нюанси щодо приготування чорного шоколаду. Ви також можете її завантажити як пі ді еф-формат в кабінеті при реєстрації на онлайн майстер-клас. Як я вже сказала, він вже включений у вартість цього набору. До цього набору ми також включили два сюрпризи. Перший – це листівка, яку ви можете підписати з бажанням для отримувача. А також з іншої сторони є розмальовка антистрес, яку ви можете розмалювати фломастерами або олівцями, наприклад, під чашку гарячого какао в такий, знаєте, зимовий вечір. Дизайн цієї листівки залежить від сезону року, тому коли ви будете замовляти набори, наприклад, на Великодень, то ви знайдете тут зовсім іншу картинку, але її також можна буде розмалювати. І ще додатковий такий подаруночок – це готовий батончик з мого крафтового шоколаду, який отримувач зможе одразу з'їсти, щоб посмакувати шоколад і, знаєте, отримати таке додаткове задоволення перед приготуванням шоколаду власними руками. З какао-інгредієнтів в нас тут є терте какао і масло какао. Я пропоную вам приготувати два види шоколаду. сто відсотків шоколад з рожевою сіллю та рожевим перцем, або, наприклад, дев'яносто відсотків шоколад з сублімованими ягідними порошками. Для цього вам, звичайно, знадобиться какао-інгредієнти. І я також додаю до цього набору два таких саше-пакетики з субліматами. Це сублімовані порошки, які ви можете додати безпосередньо за рецептурою чорного шоколаду у плитку і отримати вже такий додатковий присмак і аромат шоколаду. Чорний шоколад, він зовсім не містить цукру, тому ви зможете а, приготувати чорний шоколад, який, знаєте, є таким дуже насиченим, ароматним, і він ідеально підходить взагалі тим, хто не споживає цукор, для тих, хто полюбляє такі дуже цікаві смаки шоколаду, тих, хто, знаєте, є таким шоколадним гурманом. Тому я вважаю, що у вашому оточенні сто відсотків є людина, яка дуже полюбляє шоколад і не їсть взагалі цукор, то для такої людини такий подарунок буде ідеальним не тільки на різдвяні свята, але й на будь-яке інше свято протягом року. Купити такий набір ви можете в нашому магазині і додатково при замовленні набору ви також можете обрати колір стрічки, який буде поверх цієї коробки. Кольори є зовсім різні і, звичайно, ми також додамо листівку, тому ви можете при отриманні підписати її самостійно, або якщо ви бажаєте, щоб ми надіслали такий набір вже безпосередньо отримувачу, то ви можете додати у коментарі побажання, і я підпишу цю листівочку від вас. Ми доставляємо такі набори не лише по Україні, але й в будь-яку іншу країну світу. Ви просто, щоб дізнатись деталі та вартість доставки, можете зв'язатись зі мною будь-яким зручним для вас способом. Ми є в Інстаграмі, Телеграмі, ви маєте мій номер <laughs> на сайті, або також вся інформація є під цим відео. Тому приєднуйтесь, запитуйте, я буду дуже рада вам допомогти.